Білі лебеді неба, летіть крізь шторми й перепони. Вас чекає земля, що вкрилася кров'ю і зонами. Ви не просто залізо, ви відповідь правди в повітрі. Бо коли вас нема, наступає ніч чорного світу. Це вже не просто ігри, це шахи щодня. На клітинках неба, технологій війна. Але хто в серці має не страх, а мету, той проріже крізь РЕБи і врятує весну. Білі лебеді неба, не чекайте дозволу й знаку.
In the morning haze, silence lies on the trench. But the sky splits open with rotor blade stings. Black swans in a swarm like shadows they clench, bringing death from above on electric wings. They appear from the void, ghost-like and grim. In their flight, the frost in their eyes, the flame. Our jammers are singing, but can't silence them. For their code speaks in storms, ruthless and plain. Hundreds spin in the sky, a machine-made flock. Fifteen clicks, they go deep like a nightmare in flight. They distort all our maps, jam our signal and clock. One against many, a lone bird in night. But at night, hands of soldiers and coders don't sleep. They soldier through silence, resist every breach. Their power's not loudness, but patience that keeps. Every drone is a vow that no line they'll let breach.
У ранковій імлі над окопами тиша, та крізь небо прорізує зойк вітряків. Чорні лебеді зграєю в'ються, як миша, несуть смерть у серцях, тінь чужих мотиків. Звідкись з тиші, мов привиди, в рій залітають, у їх крилах холод, у відео жах. Наші РЕБи співають, та їх не заб'ють, бо ворожа інженерія, мов шторм і крикливий плач. Білі лебеді неба, летіть попереду бурі. Вам не можна спинитись, хоч вас ще так мало вгорі. Хай у крилах палає не тільки заряд, а й віра. Бо герої летять не числом, а силою серця і міри. Сотні чорних же крутяться хмара і рій, на підтав стільки мемов, примара війни. Вони в'яжуть нам простір, глушать відеобій, нестися у відповідь важко одній. Та паяють ночами солдати-інженери, між РЕБи штормами збирають код. Їхня сила не в крику, а в міліметрах віри. В кожнім дроні гвинтик, що тримає фронт. Білі лебеді неба, летіть крізь шторми й перепони. Вас чекає земля, що вкрилася кров'ю і зонами.
Ви не просто залізо, ви відповідь правди в повітрі. Бо коли вас нема, наступає ніч чорного світу. Це вже не просто ігри, це шахи щодня. На клітинках неба, технологій війна. Але хто в серці має не страх, а мету, той проріже крізь РЕБи і врятує весну. Білі лебеді неба, не чекайте дозволу й знаку, йдіть попереду вітру, вогнем, алгоритмом і смаком, бо у вас наша воля, у вас наша пісня і зброя, і не чорним лебедям крилом завершити історію.